Відділення ветеринарної медицини відокремленого структурного підрозділу технолого-економічного фахового коледжу Білоцерківського національного аграрного університету запрошує випускників дев'ятих класів на навчання за освітньо-професійною програмою «Ветеринарна медицина».
Найстаріша спеціальність в коледжі – це ветеринарна медицина. За всю свою історію відділення підготувало понад три тисячі фахівців, які є зараз чудовими і провідними спеціалістами в галузі ветеринарної медицини, а також видатними науковцями.
Спеціаліст ветеринарної медицини – це надзвичайно складна і відповідальна професія. Будь-хто не зможе цим займатися. Брати наші менші, на жаль, не вміють говорити і не скажуть, що і де в них болить. Це один із складних аспектів нашої професії. Ветеринарна медицина – це поклик душі. Саме тому на нашому відділенні всі викладачі справжні професіонали, які готують справжніх фахівців своєї справи. Отже, спеціаліст ветеринарної медицини – це актуальна професія в будь-який час. Тому хто хоче присвятити себе цій благородній справі, повинен бути цілеспрямованим, мати витримку, а також величезне бажання допомагати тваринам. Адже ветеринарія лікує людство.
Великою перевагою є те, що після навчання на відділенні ветеринарної медицини ви маєте можливість продовжити своє навчання у Білоцерківському національному аграрному університеті, Національному університеті біоресурсів і природокористування України, Сумському національному аграрному університеті і в багатьох інших вищих навчальних закладах. Хочу зазначити, що майже усі наші випускники, маючи високий рівень професійної підготовки, вступають на державну форму навчання. Отже, запрошуємо випускників шкіл на відділення ветеринарної медицини.
Якщо ви по-справжньому любите тварин,
Якщо ви готові віддати свої зусилля та знання на благо людству,
Якщо ви хочете бути впевнені в своєму майбутньому,
Тоді вам до нас!
Ми чекаємо на вас!